Всім привіт! З вами іМПРЕШИН, і сьогодні ми поговоримо про те, як можна змінити відео, а саме о, його віддзеркалити або перевернути. І так, для початку ми вибираємо той кусочок, який нам потрібен, наприклад, цей. Після цього ми нажимаємо на цю іконку, і, як бачите, у нас з'явились о, крапки такі, точки. Якщо ми потягнемо за бокову точку, то ми, бачите, через центр ми його віддзеркалюємо. Якщо потягнемо за кут, то ми бачимо, його перевертаємо, якщо тягнемо через центр. А також у нас є посередині крапка, точка. Ми її також можемо тягнути по кругу і перевертати те ж саме відео. Також у нас є деформація, а саме якщо ми нажимаємо Command і тягнемо за бокові крапки, то ми можемо зузити відео або його розширити. Як ви бачите, через верх це так само працює. На цьому все. Я думаю, це відео було для вас корисним. Підписуйтесь, всім пока.